Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами продовжували вчитися конструювати з паперу та виготовили жабку технікою оригамі. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити повітряного змія. Для конструювання нам знадобиться два аркуші паперу будь-якого кольору, ножиці, скотч, нитки та лінійка. З аркуша прямокутної форми виготовляємо квадрат. Ми вже знаємо, як це робити. Згинаємо кутик до сторони прямокутника і відрізаємо ножицями прямокутник, який утворився. Загинаємо кути праворуч та ліворуч до лінії згину. Відгинаємо кутики ось таким чином, ліворуч та праворуч. Та приклеюємо їх скотчем. Також скотч приклеїмо на нижній кут. А тепер вам допоможуть дорослі. За допомогою ножиць треба зробити три отвори. Далі нам знадобиться дві ниточки довжиною 20 см. Прикладаємо нитку на лінійку, вимірюємо та відрізаємо. Вставляємо ниточки в отвори ліворуч та праворуч і прив'язуємо їх. А тепер дві ниточки зв'язуємо між собою. Наш змій практично готовий. Тепер треба виготовити йому хвіст. Для цього потрібно аркуш паперу скласти навпіл по довжині 3 рази. А тепер один раз по ширині. Та розрізати по лініям згину.
Ось такі прямокутники у нас утворились. Їх треба прив'язати до нитки довжиною 80 см. Відміряти її треба таким чином. Прикладаємо до лінійки від 0 до помітки 20 см. Не відрізаючи, відміряємо 4 рази. Прив'язуємо прямокутники до нитки ось таким чином. Хвіст готовий. Тепер приєднуємо його до основи. Та прив'язуємо ще одну довгу ниточку, за яку можна буде тримати нашого повітряного змія. А зараз Тимурчик покаже, як він літає. Я впевнена, що вам сподобався такий вид діяльності і ви із задоволенням пограєте разом зі своїми друзями. А на наступному занятті ми продовжимо вчитися конструювати з паперу та виготовимо пса-патрона технікою оригамі. До зустрічі, малята!